ЖК Нова Англія. Приїхав сюди, зараз буду дивитися квартиру, яку будемо продавати. Це однокімнатна квартира, велика, 51 квадратний метр. Після будівельників. В зданому вже комплексі, в зданому будинку, по-моєму, 18-й поверх. Ось такий ЖК. Дуже популярний серед молоді. Тут дуже гарно здаються квартири в оренду, дуже швидко і дорого. Тому, якщо хтось шукає квартиру в цьому комплексі, слідкуйте, в наступних відео покажу відеоогляд і зорієнтую по вартості. Тут є такі даже зони відпочинку. Мангальна така зона. Можна прийти, посмажити м'яско, колбаски, овочі. Ну і тут така прогулянкова, прямо посеред комплексу. Так що, якщо вам цікаво, дивіться і слідкуйте в наступних відео, все покажу.